Вітаю кожну людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні хочу передати саме для вас інформацію від карт, яку зараз подивимось саме для тієї людини, яка потрапила на це відео, яка дивиться наразі це відео. Отже, дивіться, інформація саме для тієї людини, яка дивиться це відео. Давайте так, неважливо, це жінка або чоловік, але я буду казати від жінок. Да? Дивіться, ваша пара, ваш партнер. У вас були якісь залежності від чоловіка, ну або жінки, да, знову ж таки, не забуваємо, невільного, заміжнього. У вас були залежності. Залежності, знаєте, будь-якого характеру. Тут кажуть навіть про те, що емоційні залежності, навіть більше емоційні залежності, а також, можливо, для когось програється, що це були саме фінансові залежності. І якось так, знаєте, хочеться мені сказати, ось, ну не то, щоб нічого не відбувалось, то така, знаєте, інформація йде, ви якось взаємодіяли, але, знаєте, як це, глобального нічого не відбувалось. Ви якось спілкувались, можливо, хтось бачився, але щось, знаєте, таке, ну ні про що, ось, ось просто ні про що. І хочеться сказати, що ця ситуація для вас е, закінчилась. І закінчилась, знаєте, за допомогою вищих сил. Ось якось так. Можливо, хтось просив, можливо, хтось тягнув, да, і ем, вже немає сенсу тягнути. Зна... Тобто, дійсно, це ну, дуже тяжко було для вас. Тобто, ви якось, знаєте, це такий непотрібний груз для вас у вашому житті. Вищі сили це побачили і, знаєте, знову ж таки, з вами ви просили, скоріш за все, тому що вищі сили, так, але кожна людина також має право вибору, да, ви всі пам'ятаєте. І ось, як результат, просто хочеться сказати, що ви від чоловіка, знову ж хочеться сказати, що тут більше, знаєте, як були пусті слова. Вам, ну, він говорив, вам ось якось здавалося, що він вас кохає, він з вами якось так, знаєте, ну, добре взаємодіє, не знаю, чому це слово. Ну, тобто, знаєте, якось це по-доброму, по-справжньому, але було просто більше слів. Ось просто було багато все ж таки слів, він багато казав, багато говорив, а по факту, ну, я ж кажу, ні про що. І ви, знову ж я хочу, да, сказати, що ви зібралися, з цим досвідом і пішли, пішли у нове. Тобто, дійсно, це все вже відбуло себе. Ось так. Це вже у минулому, воно розрушено, його вже немає. Якщо у вас там, знаєте, ще є якісь ем, емоційні моменти, да, що вам це там тяжко, боляче і так далі і тому подібне, але ви розумієте, що все, м-м, вже якби закінчилася така історія, скажімо так, для вас. І ось хочеться вам сказати, що дійсно дуже швидко, дуже потужно, ось прям дуже швидко, я ж кажу, сьогодні-завтра, до вас вриваються якісь, ми зараз подивимося, які саме події, що наразі буде відбуватись, о, бачите, дійсно, нове, нові е, можливості, нов, нов, як це, можливості для нового подійного ряду. І дійсно хочеться сказати, що ви починаєте. Ось, ось знаєте, можливо, якось так мені хочеться сказати, можливо, ось хтось оце розірвання стосунків і перш за все енергетично для себе прийняв таке рішення, ось навіть, знаєте, там, годину тому, да, після того, як ви будете дивитись це відео. Тобто ось, ось воно вже, і настільки швидко будуть розгортатись події вже у вашому житті, знову ж таки, да, щас, зараз будемо дивитись, що ви вже просто м- робите по-новому, ви дієте по-новому, тобто ви вже формуєте свій подійний ряд без а, впливу цих відносин на вас, ось так хочеться сказати. І закінчується період, е, як це, чекання, да? Ожидання. Тобто ви е, тут програється все ж таки для багатьох, що ви сиділи і чекали, да? Ви слухали, ой, ти там так гарно говориш, да? Мед для вух, е, каже ще, а, і ви щось чекали, ви сиділи, чекали, все, цього немає. Ем, знову ж таки, да, і тут і вищі сили вийшли. Ну, тобто тут <clears throat> ось просто все, все, я що сказала, тут, знаєте, йде потік, і карти дійсно це підтверджують. Тобто ви структурували, ви, знаєте, як зрозуміли, що вам це не потрібно, і для вас немає ніяких результатів, і ви нарешті, да, для себе прийняли таке рішення, ну, що, що тягнути немає сенсу взагалі. Так, е, тут жезлів на дні колоди, я це вже вам показувала. Тобто ось така людина дивиться, вітаю вас. Це дуже сильна людина, яка дивиться, тому що дійсно потрібно мати сміливість на це, силу духу, внутрішній стрижень. І я просто вас вітаю з цим. Так, давайте дивитись, які події починаються у житті у людини, яка дивиться це відео. Якщо ви себе впізнали, да, якщо це ваша ситуація, то дивіться далі. Що починає відбуватись у вашому житті?
Кажуть вам про те, що те, що відбувалося дійсно в вашому житті, те, що вас стримувало, те, що, ну, саме, да, ми про ці відносини кажемо, це дійсно були такі бар'єри, які, бар'єр, да, який ви самі собі створили, зав'язали, як то кажуть, очі і не бачили суті. І ось дійсно якось заслужено, да, і хочеться так сказати, знову ж таки, через вищих сил, вищі сили, а скоріш за все навіть ваш рід, вам якось, знаєте, додали сил, і ви дуже стрімко і дуже рішуче, з холодним розумом вийшли з цієї ситуації. І після того, як ви страждали, да, як ви ночами не спали, це вас дуже бентежило, це вам дуже не подобалось, ваше життя, перш за все, перш за все, не то, що заходить події, заходить розуміння. Заходить розуміння просто того, що ви сама по собі дуже класна, наповнена людина, і події, події, які просто створюються і є у вашому житті, вони вам також просто самі по собі приносять дуже велику радість. Можливо, якась, знаєте, така намічається у вас зустріч з кимось, або там ресторан, да, ви хочете піти, або день народження, ну, тобто якась зустріч, якесь святкування. І це ще більше вас наповнить, це ще більше дасть вам, знаєте, якесь таке внутрішнє почуття задоволеності. Можливо, вам це потрібно зробити, да? Тобто там з друзями, з подругами кудись вийти. Тобто ви, знаєте, ще якось після ось цього розриву ви себе просто наповните. Але тут також хочеться сказати, що чоловік та цей буде все одно до вас проявлятися. У вас є до нього почуття, так, але буде він до вас проявлятися. Проявлятися, ви знаєте, буде він беземоційно. Ось якось не буде, знаєте, в його словах великої любові. І якось так хочеться мені передати інформацію, що потрібно проявити свій характер. Тобто також, знаєте, ну, ну я, ось якось так. Що ще хочеться сказати? Це може бути ваш е, такий, знаєте, шанс почати спочатку, на, наповнитись, е, знаєте, як це правильно сказати? Давайте не то, що наповнитись, а зовсім по-іншому, да, формувати стосунки і давати їм більше, знаєте, розвитку, любові, квітучості, ось якось так мені йде. Тобто це шанс вивести стосунки на новий етап, зробити по-новому і, і все ж таки з урахуванням почуттів, з емоційною також сферою, тому що тут якось так іде інформація, що ви один одного все ж таки кохаєте, є у вас почуття, але вам тут кажуть також про те, що, <clears throat> вибачте, ось це рішення, тобто, да, у вас є шанс, але це рішення вам потрібно приймати без ілюзій. Ось е, просто е, вам тут, я не знаю, видно, ні, не видно, просто ось ці карти, я ось сюди, да, тут буде видніше. Ось просто карта ілюзій, вам потрібно, знаєте, ці ілюзії вирішити, тобто вам потрібні факти, вам не потрібні вже, вже балачки, вам не потрібні, знаєте, сотрясіння воздуха. Давайте так. Тобто ви можете отримати цей шанс, знову ж таки, але вирішуйте без ілюзій. Карта партнерства дійсно можете, якщо ви захочете. Да? Право вибору – це ваше. Як ви вважаєте за потрібне, так воно і буде. Так, давайте ще якусь інформацію карти. Знаєте, яка інформація йде? Йде інформація про те, що дійсно після паузи, да, яка була у ваших стосунках з цим чоловіком, він буде, ось як я і сказала, він дійсно буде до вас проявлятися. Це дійсно, знову ж таки, да, я повторюсь, чоловік, який, якого ви вже знаєте, да, тобто це, це він. В нього, у вас від нього були залежності, да, погані думки, ви розчаровувалися, боролися, пропрацьовували себе. Але вам тут кажуть ще, що дійсно це, скоріш за все, та людина, з якою можна створити сім'ю. Ця, це, ну, ваш партнер, ваш чоловік, це момент вашого такого великого, класного емоційного наповнення, фінансової стабільності, з побудовою ось сім'ї, як вона є у вашому розумінні. Да? Але, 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 звертайте також увагу, якось так хочеться сказати, да? Я вже казала, що, будь ласка, без ілюзій. І хочеться також сказати, що він все ж таки звільнився. Звільнився, бачите, тут королева Пентаклів, скоріш за все, це про розлучення. Це про розлучення. Тобто Шанси дуже круті, шанси дуже класні. Ось такий розклад, комусь потрібно, значить, дізнатись про цю інформацію. Я думаю, що ви все зрозуміли, все дуже круто, потужно, кому це актуально. Хто давав якийсь запит, будь ласка, приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.